Слава Господу! Дуже приємно бачити вас, дорога церква. Насамперед хочу подякувати за ваші молитви, за те, що ви молилися за мене, за нашу сім'ю. Я здоровий, слава Господу. Ви знаєте, Бог дуже добрий, Бог є дуже добрий насправді. Те, що я живий, це справді велика Божа милість. Іванович казав, Бог тобі дав друге народження. Ви знаєте, насправді могло бути все по-іншому і набагато жахливіші наслідки, бо висота була, якби, не сильно велика, якби, але достатньо її, щоб впасти і добре, так, щоб нашкодити собі. Була висота 5,5 метрів десь приблизно. Так якби сталося, що я зняв опадку, бо там по-іншому ніяк би було, і оставалася остання частина дерева, така нахилена, за яку я тримався. І далі треба було спускатися вниз, і я зняв опадку. І вийшло, що різ на різ пилки не попав, і цей кусок дерева потягнув пилку, а пилка була прив'язана на мені, і вона потягнула, ця віровка за собою мене. Пилка потягнула віровку, а віровка потягнула мене, і я не втримався. І таким чином, але дякую Господу, що все так закінчилося, як закінчилося. Ви знаєте, і якби хотілося, знаєте, якісь такі моменти нараз, коли приходять які наше життя, да, чи то якісь тяжкі обставини, особливо, да, у нас різна реакція людей буває. Ми можемо думати, Боже, за що? А можемо думати, Боже, а скільки ще я можу це? Або можемо просто спостерігати, як далі воно, знаєте. Особливо найкраще, знаєте, коли ти просто впевнений, що твоє життя в руках Божих, знаєте, коли ти маєш цю впевненість, цю 100% віру, що тебе є правильні відносини з Богом, то тоді, знаєте, якийсь ще в серці мир, і ти можеш спокійно це проходити. Набагато простіше, легше. Але коли я не раз дивлюся, бувало моменти в моєму житті, коли приходили якісь труднощі чи випробування, і коли тебе, знаєте, своє життя, знаєте, як то налаштоване, ти там крутишся, біжиш, спішиш, все тебе так, все так по графіку, по плану, і, знаєш, тебе є план і цілі, і, знаєте, якісь корективи в твоє життя, чи ще щось не по плану, ти зразу розчаровуєшся, ти зразу панікуєш, чи ще щось. І справді, такій людині, коли вона обрала такий ритм життя або якісь такі зміни, втручання якесь Боже, і вона дуже важко реагує на це, то справді дуже тяжко проходять якісь подібні моменти. І якби хотілося справді довіряти кожному з нас, що життя є в наших Божих руках. Тому хай Бог благословить рясно, почує всі ваші молитви, воздасть сторицею, щедротами і милостями за тих, хто підтримав нашу сім'ю і не приносили продукти, фінанси, молитви, приходили в лікарню. Хай Господь щиро всім воздасть, щоб ваші діти, внуки і ніхто не був ніколи в лікарні, точніше, на лікарняному ліжку, бо в лікарні інколи приходиться бути, але на ліжку хай би вам не довелося нікому. І я хотів би залишити думку для нас.
Ну, і знаєте, я так роздумовував трошки. І ну, це якби так у моєму житті, можливо, хтось знайде себе не раз, знаєте, в цьому. То давайте ми проаналізуємо це, буде написано Слово Боже, це Малахії. Перший розділ, 8 вірш, там написано так. «Так коли ви приводите у жертву сліпе, то хіба це не зло? Або коли ви приводите покалічене чи хворе, то хіба це не зло? Спробуй принести таке своєму можновладцю і побачиш, чи він його прийме, і чи він виявить після цього до тебе прихильність, говорить Господь Саваоф». Ви знаєте, от Бог побачив таку ситуацію із людьми, які приносили жертву. Спочатку, коли були дані, знаєте, от постанови щодо жертвоприношення, ми, знаєте, люди старалися це робити якнайкраще, як найвідповідніше, знаєте, по всіх цих нормах, як би мало бути. Але йшов час, і, знаєте, люди вкладали сюди свій розум, ну, думали, для чого Богу стільки, типу, цих жертв. Ну, яка різниця, що, якби, що перед ним, якби, яке значення воно має? А і зробив, дай зробив, головне, якби, щоб от зробив і все. Ви знаєте, і інколи в нас так людей, я не раз бачив, ви знаєте, подібні речі, дуже прості речі, елементарно, ви знаєте, коли я сідаю читати Біблію, я інколи просто її прочитав, закрив Біблію, і, знаєте, я не знаю, про що я читав. У мене буває такі моменти, на жаль. І знаєте, себе заспокоюю чимось. Ну, Боже, то ж я і почитав, то або помолився, і знаєте, якби і зробив ці речі елементарні. Але ти бачиш, ну, взагалі, ефекту нуль. Але себе якось таким чином заспокоїш, знаєш, ну, якби то все добре. Або інколи, знаєте, я ловив себе на цьому, коли ти постиш. І, звичайно, я ще колись був меншим. <laughs> Ну, це називається голодовка, бо я себе тішив, що це піст. І ти затягнув, наприклад, тобі не вдалося там зранку поснідати, і тебе затягнувся день, і ти думаєш, ну, там ще пару слів перекинув якоїсь молитви, і, Боже, ну, може, якби це мені буде піст, якось зарахується, знаєте. Отак не раз ми люди, таке, знаєте, отаке, от, це по-дитячому, звичайно, в мене так було, але інколи даже ти буваєш теж постиш у молитви, можливо, ти прийшов на молитву і, знаєш, знову якісь інші справи затягнулися, і теж якби так, але, знаєте, такого ефекту, щоб справді пошукати Господа, щоб смиритися перед Богом. Ви знаєте, я не раз спробував з собою таку річ, особливо десь, коли ти десь, ну, виділяєш день, щоб зайти просто в кімнату. Я робив це практично, і просто чи взяти Біблію і молитися. Ну, я не знаю, я не витримував півгодини більше, типу, щоб не вийти з тої кімнати. Ну, настільки це непросто. От така, здається, проста річ, ну просто візьми, от тебе своє життя проаналізуй перед Богом. Тебе є багато проблем, питань перед Богом, які не є невирішені, багато слабинок в житті, в сім'ї чи ще щось. І от ти і Бог, і справді Бог залюбки, він зацікавлений тому, що твої питання в сім'ї, твої труднощі, проблеми, вони вирішувалися.
Але інколи справді, от я замітив таку річ, що от в нас ініціативи ноль. Інколи, Боже, ну чого воно якось не вирішується, дорогі друзі? Але насамперед, коли ми прочитаємо такий уривок, це історія про Давіда Голіафа, 1 Самуїла 17:26, там написано такі слова. «І сказав Давид людям, що стояли з ним, що зроблять тому, хто уб'є цього филистимлянина і зніме ганьбу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що ганьбить військо Бога живого? І зніме ганьбу з Ізраїля». Дорогі друзі, ну от така ситуація, от стільки днів, 40 днів, да, написано, да, виходить цей чоловік і він кидає виклик. Кидає виклик Божому народу. Народу, якого боялися, коли народ ізраїльський, він виходив, пам'ятаєте, із Єгипту, на страх находив на людей. Вони коли чули, що Бог робив з цим народом, які чудеса, як Бог відкривав перед ними море, які чудеса сталися в Єгипті, що сталося, ну, наскільки Бог сильно діяв серед них. І тут приходить такий момент. В них проблема, в них ганьба, якби. І Давид каже, хто зніме ганьбу? Представте, в них проблема, в них, ну, серйозна, якби, гріх, люди знаходяться в такому стані, де, ну, от не вирішила проблема, де ганьба. І ніхто не вирішує це питання. Інколи я нараз вникаю, знаєте, і в своє життя, і буває, справді, в своєму житті є досить багато питань, багато якихось таких нюансів. Немає, мої рідні, мої близькі не спасені, а мене це навіть і не хвилює. Я навіть, можливо, дуже рідко згадую про них. І це ганьба, дорогі друзі, зі сторони людей Божих, ну, наприклад, не людей Божих, а людей зі світу, ну, це не ганьба, це, якби, можливо, мається на увазі, коли мається на увазі є якісь або речі в характері, да, або, наприклад, якісь такі питання, справді, які мали би хвилювати нас, а вони нас не хвилюють, це якби насамперед, ну, має, ну, якби в Божих очах, я думаю, це дуже соромно має бути для нас. І я нараз дивлюся, аналізуючи своє життя, я насамперед, дорогі друзі, дивлюся на своє життя, я нікого якби не натякаю чи ще щось, але насамперед є дуже багато питань якихось у моєму нараз житті, і я дуже часто так якось живу своїм життям і згоджуюся з тими обставинами, або кажу, ну, така, можливо, Божа воля, бо я не хочу натомість прикладати якісь зусилля. І я хотів би зачитати такі ще, написано далі, слідуючий вірш, 9. «Тому благайте Бога, щоб Він виявив до вас милосердя», Малахії 1:9. Він від вас залежить, чи Він виявить до вас прихильність, говорить Господь Саваот.
Від вас залежить, чи він виявить до вас прихильність. Це каже сучасний переклад 22-го року. Чи він виявить до вас прихильність. І знаєте, дорогі друзі, справді так, я думаю, що ми всі добре дуже розуміємо, що від нас дуже багато що залежить у цьому житті. Бо настільки Бог сьогодні, Богу потрібні ми, Богу потрібні люди. Ми, церква, дуже необхідні і потрібні для будь-якої справи на землі, яка сьогодні діється, Бог хоче завжди діяти через людей. Бо якби, знаєте, Бог може і без нас це робити. Але Бог настільки потребує і дуже не раз закликає нас до співпраці. Закликає, ми це все можемо спостерігати через послання, через Євангелію, коли ми читаємо заклики Ісуса про те, що Він завжди закликав людей слідувати за Ним. Слідувати за Ним. І від нас залежить ця прихильність. І, знаєте, дуже часто нам не просто вдаються ці речі. Ми розуміємо, що перед нами якийсь виклик, перед нами якісь питання, проблеми, але дуже часто не вистачає зусиль. Дуже часто, знаєте, ми бачимо, що от є така у нас проблема, але ми не в силі вирішити нараз якесь питання. І коли ми читаємо, знаєте, один уривок із Євреям 12 розділ, із першого вірша там так сказано: «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, і біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса і на начальника і виконавця віри, що натомість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертаючи уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». Ось, знаєте, тут такий заклик іде попередній, якби ми читали про мужів віри, і от мавши навколо велику таку кількість людей, свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, що нас легко оплутує, і каже, біжим із терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дорогі друзі, я думаю, що ми всі розуміємо, що ми живемо в світі, де ми постійно боремося. Ми сьогодні маємо фізичну боротьбу, наша Україна воює, вона бореться і прикладає зусилля, дуже великі зусилля. Всі ресурси наша країна сьогодні не раз спрямовує туди, щоб отримати цю перемогу. Яка ціна велика платиться, дорогі друзі? Дуже величезна ціна. Так само, якби і нам на духовному фронті ми розуміємо, що в нас, особливо християн, є боротьба. Елементарно, як я розказував, подібні випадки, коли ми на молитві, коли ми на читанні Слова Божого, коли ми шукаємо, хочемо знайти Бога. Ми, знаєте, я замічав таку річ. Дуже проста, якби така річ. Коли ти в своєму житті приймаєш рішення Зблизитися з Богом. Можливо, через піст, чи через якісь речі, да, знаєте, обов'язково завтра жінка приготує саме вкусніше блюдо, яке до того часу не готувала. Один чоловік розказував таке свідчення, каже, один раз я так вагався щодо місіонерства, каже, їхати, не їхати, їхати, не їхати, як би це його бути. І каже, я прийняв одного разу тверде рішення, все-таки я приймаю рішення і все. Мене задньої назад не оглядаюся, все-таки я приймаю рішення, їду, бо він вже їздив в один населений пункт. І він каже, після того, як я прийняв це рішення, буквально через хвилин 10 дзвонить мені телефонний дзвінок, і дуже гарна пропозиція, що поїхати у... Тоді це був Санкт-Петербург на заробітки. І каже, ну, якби такі брати хороші теж запропонували. І брата, каже, ще якби теж проблема, що у нього там була у одного з дітей когось хвороба, і треба було їхати працювати, щоб лікувати цю дитину. І вже такі думки, ну то ж поїдь і там, каже, поможи, ну, якби і таким чином. І каже, я тільки це прийняв рішення. І як я зрозумів, що це от така приманка сатани, справді, от якби з однієї сторони, що ж тут такого? Поїдь, а потім поїдь собі на це є, на місіонерство ти ще кудись. І каже, ні, я відмовився. І, звичайно, каже, пройшов час, вони приїхали, вони там сказали, що велику суму грошей заробили. Тобто, справді, я не раз так само прослідковую в своєму житті, коли ти приймаєш рішення, що ти хочеш якось ближче до Бога, що ти будеш більше стояти у проломі. І знаєте, ворог, як ніколи, він тобі всілякими методами буде зупиняти, щоб ти цього не робив. Щоб він тобі якось, знаєте, так підкрадеться і тебе заспокоїть такими речами, геть якби, ну якби ніби правда. Ви знаєте, слово «єресь» взагалі означає це максимальне наближення до правди. Воно от вроді би, знаєте, от вроді би ціль, але це мимо цілі. Воно так близенько. І інколи, знаєте, такі моменти, інколи так, я не знаю, як кому, але мені так інколи ти роздумовуєш, справді, і не можеш зрозуміти, це голос Божий чи це голос не Божий. Тому хай Бог допоможе, справді, щоб ми не зволікали. І так як тут є заклик, біжим до боротьби, да? І дивлячись, каже, на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, він перетерпів, не звертавши уваги на сором. Ви знаєте, йому теж достатньо треба було прикласти Ісусу зусиль. Ми бачимо, що скільки моментів він якби, ну не зовсім, якби він знав, що це є, але особливо коли перед іменно цим моментом він навіть там молиться в Гефсиманському саду: «Отче, якщо можна, то хай пройде мене мимо ця чаша». Іншими словами, Боже, ну, ти ж Бог всемогутній. Зроби якийсь інший план, легший план, щоб мені не страждати і щоб люди були спасені. Ну, якби, ну, вже ж ти, якби не можна якось отак, якось легше, простіше. Але каже, не моя воля, але хай буде твоя. І, знаєте, він пройшов цю боротьбу. І також, знаєте, він нам каже, залишив, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не змоглися і не впали в душах своїх. І далі написано, ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха. І, знаєте, дуже гарний рецепт написано, якщо ми пам'ятаємо, рецепт боротьби, да? Це Ефесянам, да? 6 розділ, із 10 вірша там написано, що нарешті, брати мої, зміцняйтесь Господом, і далі він говорить про ці всі обладунки, взувши ноги, тримавши щит віри, знаєте, і отак далі. Оце дуже гарний рецепт, який ми можемо знову проаналізувати, перечитати. Це якби для того, щоб от стояти у цій боротьбі. Сьогодні, щоб стояти, знаєте, на фізичному фронті, потрібно, щоб ти був натренований. Ну, не можна, якби, що ти лежав хворий в ліжку довгий час. Я пам'ятаю, оце я місяць лежав, я коли встав, я не міг добре ходити. Мене жінка ще чуть підтримувала. Я навіть був здивований, думаю, як так людина лежала місяць і вже вона не може до кінця навіть ходити. І отак я ходив, розходжувався, я пам'ятаю, чуть похожу, вже сідаю, чуть похожу і вже сідаю. І тобто ми маємо бути натреновані, от коли ми йдемо на якусь так фізичну боротьбу. І так само на духовному фронті ми маємо розуміти, Бог по мірі нашого, знаєте, росту в Ісусі Христі, по мірі нашого пізнання дає нам випробування для того, щоб укріпити нас, для того, щоб ми, пройшовши ці випробування, знаєте, я думаю, що не раз, коли ми проходимо, ми оглядаємося і думаємо, о, тоді було простіше, тоді було легше. І коли далі проходимо якісь моменти, ми бачимо, що все-таки цей раз тяжче. І цей раз думаємо, ну де ж Бог? Інколи проходять такі моменти, і де ж Бог, думаємо, ну такого так тяжко ще мені не було ніколи. Але знову, коли ми проходимо ці моменти, ми знову дивимося, о, це було якби прекрасно, ми це змогли пройти, Господь допоміг. І ми знову, знову, знаєте, ростемо по мірі того, наскільки ми пізнаємо Бога, наскільки ми хочемо пізнавати Його, Бог нас проводить такими моментами. Але, знаєте, ще є моменти, коли от ми дивимося і ми погоджуємося, що от, правда, перед нами стоять виклики, проблеми, ми це все аналізуємо, але інколи так само знову, ну, ще немає сил. І знаєте, саме по собі насправді ми любили, ми не в змозі. З будь-якими викликами, які є в нас, ми не в змозі. Є, знаєте, наша сторона, що ми можемо зробити. І давайте ми прочитаємо, як один чоловік, він хотів зрозуміти прості речі, який жив на землі, аналізував життя людей, бачив якусь таку несправедливість і, знаєте, так Богу виливав свою душу. Це ми всі знаємо про цього чоловіка.
Це Асаф, 72-й псалом. І він каже, ну, він дивився, каже, на роботі їх немає, не хворіють. Їхні, ну, сьогодні давайте будемо дивитися нашими очима. Да? Вони багато зусиль не прикладають, ну, краще живуть. Ну, вони Богу не служать, Богу не моляться, ну, у них якось більший успіх. Їхні діти, можливо, не хворіють, чи ще і ще не стикаються з такими якимись моментами, не раз ми бачимо. Хоча всі люди проходять різні моменти, але інколи може здаватися нам, знаєте, якісь такі моменти, і каже, я хотів це зрозуміти, ну чому така от несправедливість? І, знаєте, 16-й вірш каже такі слова: «Я роздумував і роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх, аж поки я не прийшов у Божу святиню і кінець їхній не побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив і на спустошення кинув ти їх». Ви знаєте, він хотів це зрозуміти, але він не зміг зрозуміти, знаєте, до того часу, коли він не прийшов у Божу присутність. Інколи, знаєте, дуже багато речей в нашому житті, у нас є свої погляди на ці речі. Ми отак думаємо, і наші думки, наша, якби, ну, взагалі, якби, властивість або здатність людині така, що кожна людина про себе хороші думки. Взагалі, ну це властиво людині, кожній людині, що от вона, так як вона думає, так і як на її погляди, це норм, це саме правильні погляди, можливо, для неї. І це так властиво кожній людині. Але інколи наші погляди, вони можуть бути помилковані, і коли людина так думає, знаєте, що це так, воно інколи може привести людину до розчарування. І дуже добре, коли наші погляди, вони, знаєте, просіються через Боже Слово, коли ми дивимося через призму Божого Слова на якісь речі в нашому житті. І як ми бачимо, цей чоловік, коли він сам був в стороні, він це все аналізував, він не міг цього зрозуміти. Але прийшов момент, він це зрозумів. Коли це сталося? Коли він почав шукати Господа, коли він почав пристати його: Боже, ну от як ти про це думаєш? Що ти скажеш про цих людей? Ну от я отак думаю, а що ти скажеш про них? І знаєте, коли він отак говорив з Богом, от так аналізував це, розказував, виливав свою душу перед Богом, Бог йому дав зрозуміти ці речі, дав пізнати. І знаєте, коли людина, я не раз в своєму житті пам'ятаю момент, так само, знаєте, я розказував цей момент, але особливий момент, коли мене був, коли я дуже сильно боровся із заздрістю, настільки це мене, знаєте, гнітило, це настільки, коли я пам'ятаю, приїжджав з навчання, як мої хлопці всі їздили на шикарних машинах, вони накопали собі цього каміння і, знаєте, мали ці великі гроші, і мені так було важко на душі, ну так це не було неприємно, ну чому в мене немає, а чого вони мають? А чому це? Як знаєте, я постійно так нив, унивав, типу, знаєте, така печаль в моєму серці була. Ви знаєте, до одного моменту, коли, і звичайно, я розумів, що це виклик переді мною, мені треба боротися з цим. І я вже розказував дуже багато, я достатньо, якби, багато зусиль справді прикладав, якби я не раз аналізую у багатьох речах у своєму житті, стільки я зусиль прикладав би, знаєте, то набагато вже більше пізнавав Бога, більше якби зростав би духовно. І І я пам'ятаю, просто я останній вже, знаючи, що мені треба черговий раз їхати додому з навчання, і це мене буде томити, ця атмосфера, це середовище. І я просто беру піст, молитву, так, Боже, звільни, допоможи. Ви знаєте, нічого не відбулося такого, <laughs> якби в фізичному світі не відбулося. Не позабирали в них ті машини, не пощазали їх ті фінанси. Все якби було, в їх так як далі. Але мої очі стали дивитися по-іншому. Мої очі просто, я настільки дивився, і просто настільки Бог мене врозумляв, я розумію. Ну, тобто я зараз не розумію, Руслан, якби ти, от представ, ти накопав цього каміння, ти заробив би таку грошей, ти їхав би одного разу на цій машині, в тебе була б така велика гордість уже, щоб тебе не знаю що, і тебе десь занесло би, десь і ти розбився, бо той час дуже багато людей на машинах розбивалося в нашій місцевості. І знаєте, от такі думки. І знаєте, ще якісь такі речі, ну, невже ж це саме головне в своєму житті? Ну, як би далі було би? І що би далі було би? І знаєте, коли так почав Бог говорити до мого серця, і насправді зрозумів і заспокоївся, Боже, я дякую тобі, що ти мені вказуєш, що ти мене направляєш і що ти мені відкриваєш. Ви знаєте, я тоді дуже заспокоївся і сказав, Боже, дякую тобі, ти є добрий Бог. Ви знаєте, наскільки ми от не раз у своєму житті хочемо ці питання вирішувати з Богом, або як Бог дивиться на це, набагато простіше і легше. Тому хай Бог, дорогі друзі, коли ми проходимо якісь такі моменти в нашому житті, щоб ми боролися, щоб ми не згоджувалися інколи, як я казав на початку, Малахія каже, що ви переносите перед Богом сліпе укріпе. Ви знаєте, спостерігав таку річ, не раз буває, от, ремонт робила людина, і були якісь такі не зовсім вже потрібні речі, і вона каже, вже їх треба можна було виконати. О, каже, а хтось знайшовся, хто хотів їх забрати, і каже людина, о, то я пожертвую їх, пожертвую. Ну, я так сам собі думаю, ну яка хіба це жертва? Жертва – це коли щось цінне, щось типу велике, воно для нас цінне, тоді є жертва. А коли воно вже нам не потрібне, і ми інколи себе заспокоїмо, ну, можливо, це жертва, хай буде це жертва Богу. Але це нараз, це в моєму житті нараз спостерігається, можливо, в вашому не так. Хай Бог благословить і допоможе всім нам любити нашого Господа і боротися проти всякого зла і всякого гріха. Господу хай буде слава за все. Амінь. Алілуя тобі.